Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло й сльози утирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. Амінь.